Дев'ятикласниця Аліна Ільченко з вибором майбутньої професії вже визначилась. Дівчина мріє стати фармацевтом. Каже, ця професія не лише престижна, а й потрібна.
Вона, в принципі, є дуже затребувана, але вже спеціалістів у цій технології є доволі багато, так що, так що роботу знайти буває важко.
Однак тих, хто не обрав, чим займатиметься в майбутньому, нині також вистачає.
Дуже багато куди можна, дуже багато е, є куди поступати, тому розбігаються думки і ще не визначились.
Ще не визначилась, тому що після дев'ятого я не хочу поступати, я хочу залишитись в школі, а там далі, чим ближче до одинадцятого класу, тим більше буду визначатися. Але вже, в принципі, є плани на майбутнє.
Аби полегшити потенційним абітурієнтам вибір, працівники центру зайнятості організували вже традиційний ярмарок професій. На ньому учні мали можливість не лише ознайомитись із переліком навчальних закладів та спеціальностей, які вони пропонують, а й побувати на майстер-класах. Серед представлених професій переважали виробничі.
Професії, зв'язані з робітничими спеціальностями. Це зв'язано з професіями, спеціальностями металообробки, це сварщики, токарі, фрезерувальники. Що стосується будівельних професій, що стосується жіночої професії, це швачка, яка сьогодні на ринку праці популярна. І взагалі я хочу сказати, що сьогодні ринок праці міняється, високотехнологічне виробництво приходить і воно потребує висококваліфікованих робітників. Просто людина з вулиці сьогодні на підприємстві працювати не може.
Також у виборі професії для учнів, запевняють освітяни, допомагають спеціальні профорієнтаційні термінали, яких нині вже встановили у двадцяти двох школах Рівного. До кінця року їх кількість планують збільшити.
Ще до закінчення навчального року ми плануємо ще в п'ятнадцяти навчальних закладах поставити такі відповідні термінали.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».